Е, Значить так, да? Е, Доброго дня. Сьогодні я вам покажу фокус з грошима, да? Вот є у нас, є у нас гроші, купюри, да? Купюра терміналом, терміналом гривня і дві гривні, да? Е, Эту купюру, цю купюру ми згортаємо і кладемо е, глядачові в руку. Ну, допустим, да, в мене буде ця моя рука, да? Так, я поки що накладаю її пеналом. Рубль. Чимось таким допустим, калькулятором. Накрили, да? Це рука зрителя. Тепер беремо цю купюру дві гривні, згортаємо, згортаємо і отак делаємо, да? Тепер будемо клас, значить, гривня і два. Гривня і два. Згортаємо, кажемо зрителю, що він зжав кулака і перевернув. Я виймаю, от виймаю гривню, да? Я от вийняв гривню, тут вже двоєчка, дивіться. Тепер гривня в воздусі перетворюється на двоєчку. А в мене вже гривня. Вот такой забавний фокус. Обучення вийде трошки пізніше.